Усім привіт! Я вирішила не робити повноцінний влог про наш відпочинок на морі, а лише показати вам частинку нашої відпустки. Як і минулого року, цього року ми поїхали відпочивати у Грецію. Я обожнюю Грецію, і до того, як народилась Тея, я відпочивала тільки на островах. Їх у Греції багато, але коли з'явилася Тея, ми вирішили обирати материкову частину, бо так швидше, ближче їхати. Теї у дорозі, в машині зазвичай стає погано, і якщо, наприклад, ця дорога у 2 години, її може знудити 2-3 рази. А у нашому випадку їхати до моря 4 години, і за ці 4 години її знудило 5 разів. Інший варіант – це полетіти на відпочинок кудись на літаку, але в нас дуже багато багажу. А хочу показати вам квартиру, яку ми знайшли, я знайшла на Airbnb, і я не очікувала, що вона така велика. Тобто фотографії, світлини, вони показують, що є багато місця, але коли ти приходиш <laughs> у саму квартиру, <laughs> стільки місця, я навіть не очікувала, наприклад, що є окрема кімната. Тобто її ніби не було на світлинах, я не пам'ятаю, якщо чесно. Квартира для 6. Тут ванна кімната непогана. Тут спальня. Один мінус, тут два окремі ліжка, і зараз я буду щось робити, щоб ось це заповнити, бо ми з чоловіком будемо спати <laughs> ось тут, і Тея буде спати посередині, між нами.
Все готово, я включила свет.
Включила світ? Что такое? Все, хочеш лізть?
Айде, стига.
Якщо ви слідкуєте за новинами, то ви, мабуть, пам'ятаєте, що з липня місяця у Греції постійно були пожежі майже по всій Греції, десь менше, десь більше, десь сильніше, десь навіть необхідно було евакуювати людей. І ось в один з днів, ви бачите на відео, небо було таке задимлене, не було видно сонця, і відчувалося, що у повітрі є попіл. Пожежа була десь у 30-40 кілометрах від нас, десь ближче до Кавали, але було відчутно. І навіть у нас на дворі стояв столик, і на ньому збирався попіл. І мама, коли купалася у морі, відчувала, як на неї падає попіл, і вона потім його знаходила у себе у волоссі. Доброго ранку усім! Вирішила вам показати церкву, бо тут зараз співають. Так, середа, але вони релігійні люди у Греції, як я розумію. Але найдивніше було те, що вчора ввечері тут було якесь релігійне свято, і вон там море, бачите море? Ледве-ледве можна побачити море. Тож учора було свято, а свято пізно ввечері. Я вклала Тею спати і чулося, ось як зараз, чулися якісь співи і дзвін чувся. І це десь до 10-ї години вечора, і, можливо, навіть трохи пізніше. Не знаю, коли вони це припинили, але я не виходила гуляти ввечері. Виходила моя мама зі свекрухою, і вони казали, що там багато людей було. Звідси краще можна побачити море. Можна сказати, що ми дуже близько до моря. Коли я шукала квартиру, звичайно ж, я бачила відстань. Були варіанти зупинитися у, наприклад, Кавала. Це варіант, який був минулого року. Але у Кавалі якось усі квартири були дуже далеко від моря. Треба було йти пішки десь 10-15 хвилин. А тут до моря буквально 5 хвилин. Можливо, навіть і 5 хвилин немає. І це таке маленьке містечко Неа Іракліца. Дуже близько до Кавали, 15 кілометрів. Подобається, що гори, що ці будиночки, вони такі маленькі, розташовані, знаєте, як на сходинках. Дуже важко підніматися, але дуже гарно виглядає. І ось наш будиночок. Вони тут, знаєте, один біля одного.
На схилі треба йти вгору. Єдиний такий великий мінус цієї квартири, що немає кондиціонеру, хоча б одного. Дуже його не вистачає. Що таке? Так гарно гралися з м'ячем.
Да гледа детски.
А картошечку? Давай кушай. Что ж такого надуто?
Те си картофки да слагат.
Мама.
Дай само картофки много.
Мама, я хочу, хочу, мама.
У селі, де ми відпочивали, мій чоловік знайшов магазин зі свіжою рибою. Це був і магазин, і ресторан, тобто можна було прийти купити свіжу рибу і приготувати її вдома. Можна було прийти і там поїсти, а можна було прийти і купити свіжу рибу і заплатити додатково ще за те, щоб її приготували вам там, і забрати її додому. І ми ось так частенько робили і їли вдома. Тож ми кожного дня, поки були там, їли рибу. І те, що я вам зараз показую, це був наш обід, і коштував він десь 35 євро.
Болит ли те? Добре ли? А? Харесва ли? Да, сигурен съм.
Я упаду, я упаду.
Усім привіт! В мене є 3 хвилинки, доки ми чекаємо на автобус. Їдемо додому. Ми були у лікарні, бо коли повернулися з моря, ми всі захворіли. Тобто ми привезли звідти якийсь вірус. І на цей вірус захворіла моя свекруха. Вона захворіла ще там, а десь на середині відпочинку в неї з'явилася температура, кашель і нежить. Я якось сподівалася, що нас цей вірус омине, але ні. <laughs> Ми приїхали, і через годину усі ми були вже хворі. Ми у суботу захворіли, сьогодні вівторок, і ми більш-менш краще себе почуваємо. Ми зараз були у лікаря, просто перевірити, чи все гаразд. І вона підтвердила, що це так, це вірус, досить нормальне <laughs> явище. Всім привіт! Я тут намагаюся робити багато речей одночасно, не дуже виходить. Мені треба зробити макіяж. Роблю свою улюблену зачіску. Це дуже швидко, я не витрачаю час на те, щоб щось там робити зі своїм волоссям. Я швиденько накрутила, зав'язала і ось так можу ходити 3-4 години і потім розпустити. Через хворобу я пропустила кілька днів, тобто ми приїхали у суботу, і у мене було 3 дні, 3,5 дні, щоб прийти до тями після відпустки, розібрати речі, випрати усе, підготуватися до роботи, щось зробити, кудись ходити. А так вийшло, що я хворіла і неділю, і майже весь понеділок, і мені залишився тільки вівторок, я щось там робила, але все ж таки таке відчуття, наче ось ці справи, які після відпустки ніхто їх не робив, вони збиралися, накопичувалися, і зараз таке відчуття, що багато чого треба зробити, а я не встигаю. Ми вже краще себе почуваємо, але, на жаль, через те, що захворіла і моя мама, а моя мама живе з моєю сестрою, то там і моя тітка, і моя сестра захворіли на цей вірус, на жаль. І ми вже оговталися, а вони зараз хворіють. Тобто вони якийсь час трималися, а потім теж підхопили. І також минулого тижня був мій день народження, я його святкувала у Греції. Це був якраз останній день у Греції. І наступного дня, коли ми повернулися, ми вже були усі хворі. Я ще сподівалася наступного дня 26 серпня зібратися із сестрою, з тіткою, так відсвяткувати вдома 26 чи 27 серпня, але так вийшло, що ми усі хворіли, а зараз якось не до цього. Нічого особливого ми на день народження мій не робили. Ми зранку встали, поснідали, був тортик, свічки, пофотографувалися, а потім пішли на пляж. А після пляжу ми вирішили пообідати у ресторані. Там був один дуже гарний ресторан. Ресторан був, звичайно, на березі моря. А ми гарно вдяглися. Алкоголю не було, дуже добре поїли. І увечері ми нікуди не ходили, не святкували, ми збирали речі. Сьогодні вихідний і хотіла познімати, а потім вирішила, що краще я відпочину, проведу час з дитиною, з сестрою, аніж буду намагатися знімати якийсь контент. І так сталося. Зараз повертаюся додому, 5-та година вечора, і я йду на зустріч з Теєю. Вона вийшла погуляти з бабусею. Тея після цього вірусу стала спати дуже багато. Вона учора о 7:30 вже спала, і сьогодні до 8 години ранку спала. І потім о 3 годині дня десь заснула. Поки була вдома з бабусею, заснула, мабуть, на дивані. А кілька днів тому вона заснула о 6 годині вечора, чекаючи на вечерю. <laughs> Уявляєте, і тоді мені довелося через 15 хвилин її розбудити, бо а потім як її вкладати спати, наприклад, о 8 годині вечора, коли вона о 6:30, наприклад, заснула і проспала там півгодини, годину. Після цього просто неможливо було б вкласти її. Тож, на жаль, тільки 15 хвилин я їй дала спати. І, можливо, треба повернути обідній сон. Наприклад, о першій годині, о пів на другу, вкладати її спати, пропонувати їй. Можливо, вона захоче. Я зараз у своїй улюбленій сукні. Мені вона дуже подобається, і доки є можливість, доки на вулиці тепло і приємно, і ще наче літо, буду її носити. І сьогодні так на мене дивилися, бо я зранку вийшла з дитиною гуляти, і сукня вона не підходить для прогулянок з дитиною, тож усі мами такі спортивні, зручно вдягнені, а я у цій сукні, де і декольте.
Ось так Тея їздить на цій автівці, і вона керує нею сама. Тобто ні в мене, ні в мого чоловіка в руках ви не бачите ніякого пульту управління. Вона їздить сама, сама повертає. Їй мій чоловік каже: поверни уліво, поверни направо, тримай руль рівно. І ось такі речі, тобто він їй допомагає словами. А так вона усе сама. І добре, що ми живемо біля школи, тож ми можемо використовувати шкільне подвір'я для того, щоб вона тут їздила. Уявляєте, моя дитина краще керує автомобілем, ніж я. Звичайно, ці автомобілі порівняти неможливо, я так жартую. Ну що, я так сподівалася, що в мене у суботу чи неділю буде час, щоб познімати трохи вам для влогу, розповісти, що відбувається, що нового. Скоріш хотілося б розповісти вам про процеси, які вже розпочалися. У мене перерва від курсів водіння авто. Так вийшло. Спершу перерва була через відпустку, потім ми захворіли, я відмінила, хоч я вже добре почувалася, тобто вже нормально себе відчувала, я вирішила, що не буду ризикувати, і відмінила. Цього тижня я не ходила зовсім. І на наступний тиждень я так і не записалася, і, мабуть, і не вийде і наступного тижня піти. Напишу йому завтра у понеділок, спитаю. В мене залишилося 3 уроки, і за ці 3 уроки мені треба підготуватися до іспиту. А я знаю, що просто немає сенсу, тобто я через 3 уроки не буду себе відчувати настільки впевнено, щоб з'явитися вже на іспиті. Я вважаю, що мені ще 2-3 уроки, а краще 5 потрібно, тож я краще заплачу більше грошей, але добре підготуюся. І сенс не у тому, щоб здати іспит, а сенс у тому, щоб добре керувати авто, тобто добре володіти автівкою, відчувати її. З іспитом усе не закінчиться, усе тільки починається. І якщо в мене буде гарна, стабільна основа, мені буде потім легше, а не, знаєте, сподіватися, що я просто якимось чином, якимось чудом здам цей іспит, <laughs> не бачу сенсу. Я вважаю, що треба навчитися.